Вітаю, вітаю, вітаю! Всім, кому сподобалося робити вправи з геобіології, хочу запропонувати ще одну. Сталася містика, як я сюди потрапила, але це якось іншим разом. Просто я вам зараз покажу місце і дам вам змогу визначити, що тут. І навіть зроблю вам велику підказку, щоб це не зайняло у вас дуже багато часу. Тут конкретне геобіологічне явище – вібраційна точка. Отже, діставайте одразу вашу діаграму на вібраційні точки і визначайте, яка вона. Так, у нас там було з доданими двадцять шість позицій. Точка вже активована, чистесенька, знаходиться на таких мережах, які не так вже легко знайти, високого порядку. Тому я сподіваюся, що буде дуже легко визначити, що саме за точка тут знаходиться. Хто бачить, цікаво почути і від вас, що ви бачите. Хто відчуває, і від вас. Ну і всі, хто не бачить, не чує, не знає і тому подібне, беремо до руки інструменти, діаграму, налаштовуємося, запитуємо дозвіл і визначаємо. І для тих, хто бажає, виражає намір відчути ці енергії цього місця, цієї точки, бо вони точно дуже корисні для вас і для всього живого. І зараз дуже-дуже актуальні. Показую місце і, звичайно, зроблю фотографії і, звичайно, викладу і в Інстаграмі, і на Ютубі, так, щоб було зручно дивитися в будь-якому форматі і в тій мережі, яка вам найбільше подобається з цих двох. <laughs> Вибір обмежений. Ну що, поїхали дивитися на точечку? Точечка знаходиться ось там. Як ви бачите, такий там пеньочок. І біля нього, між оцим пеньочком і оцим камінчиком, тобто в оцьому просторі, є точечка. Вона ось тут, там, де сонечко. Ніби серденько сонечко зробило. От там, саме там і є ця точечка.
Після її активації стовпчик, його діаметр надзвичайно великий, майже по всьому колу цих камінчиків. Давайте підійдемо ближче. Так, дивлюся, що було щось видно. О, має це гарно бути видно. Тут прекрасна точечка. Будь ласка, ваші визначення. Дуже цікаво. Енергії сильні, тому я думаю, що вам буде легко визначити, що це за вібраційна точка і як вона мене сюди привела. <laughs> Але це вже якось іншим разом. Відповідь, звісно, згодом, після хоча б декількох ваших визначень. Цього разу я вам просто відповім, що це, без пояснень, бо про вібраційні точки у вас вже є все. Сподіваюся, що ви користуєтеся даною інформацією, бо геобіологічні явища, як ви знаєте, вони дуже цікаві. І взагалі вони допомагають наші прогулянки на природі, в сакральних місцях, місцях сили, робити такими неперевершено прекрасними. Завжди, коли ми можемо доторкнутися до чогось живого, справжнього, навіть якщо ми його не бачимо і не відчуваємо, але увійти в цю взаємодію зі свого сердечного серця, з добрими намірами, надихаючи все і всіх навколо, і самі ми надихаємось із джерела, правда? Бажаю вам гарної практики, чудових визначень. У вас все обов'язково вийде, бо тут серйозна точечка, і вона вже активована. До ваших рамок і маятників чекаю ваші відповіді. І згодом буде моя відповідь. Дякую за увагу. Бувайте, натхнення вам. Авах!